Цей текст складений із двох частинок. Одну написав блогер та бізнесмен Сергій Іванов-Малявін, іншу – військовий та політик Борислав Береза. Текст Сергія Іванова-Малявіна. Я намагаюся зберігати власні обмеження і не писати про події на фронті, якщо вже мене там немає. Хоча це не завжди просто і не завжди вдається. Закачуєш себе тоннами різноманітної інформації і якесь своє враження, незважаючи ні на що, виробляється безперервно. І якимсь вивертом за повної відсутності кумирів, симпатії та антипатії все рівно утворюються до осіб серед наших українських воєначальників. Генералу А довіряю, а поява генерала Б викликає тривогу. Найчастіше це не має жодного відношення до його людських якостей чи до того, що з ним дружать мої фейсбучні друзі. Але є ще якісь люди на передовій, думці яких я довіряю більше, ніж думці інших людей на передовій. Напевне, тому що їхній хід думок мені зрозумілий, аргументи переконливі, а висновки підтверджуються об'єктивно. І от тривожний випадок, коли ці шановні мною фронтовики погано говорять про генералів, до яких у мене самого виробилося неприйняття. Це вже як подвійне підтвердження якесь. І зовсім зле, коли про цих поганих генералів знімають компліментарні фільми придворні журналісти, а мільйони людей їх дивляться як откровення про війну. Текст Борислава Берези. Банкова так активно піарить і пушить Сирського за відсутності Залужного в інформаційному просторі, що штучність цього вже стала помітною навіть не професіоналам інформаційної політики. Дедалі більше людей починають замислюватися, навіщо це робиться. Але найцікавіше показують соцопитування. Незважаючи на велику присутність в інформаційному просторі та регулярне підсвічування його у всіх видах ЗМІ, від телеграм-каналів і до фільму «Рік», який всім показали нещодавно, генерал Сирський не зростає в рейтингах. Справа не тільки у відсутності харизми, очевидно, проблема Банкової значно глибша. І це та проблема, яку на Банковій не можуть вирішити. Від каналу «Самий сік». Генерал Сирський, командуючий сухопутними військами, нещодавно, до речі, побував у Бахмуті. Було заявлено, що місто будуть утримувати надалі, що це не політичне, а військове рішення. Також було сказано, що туди перекинуть підкріплення. Нам залишається сподіватися, що все-таки ситуацію оцінює весь Генштаб і що рішення приймаються колегіально та виважено, бо нам треба берегти наших бійців від непотрібних втрат. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!